Всім привіт, з вами Фабіо Юра, і сьогодні ми знімаємо.
Чарлі, так. У нас у списку залишився тільки хороший хлопчик, а Чарлі передостанній.
Фабіо, знаєш, чого я не договорив, що ми знімали?
Що? О, піаніно.
Я забув. Я дивлюся, чи є м'ясо. Я забув, кого ми там не знімали. Ми знімали Crazy Артуру. Фабіо Crazy в школі вийшла на гарну ситуацію. Я виходжу, вона така, іди сюди.
Я чую, я бачу, Чарлі телепортувався на другий поверх. Чарлі телепо- телепортувався.
Чарлі не хоче.
Я почекаю, я хочу на другий поверх сходити.
Я в підвал. Не переживай, Фабіо, я тобі всі інші підвали уступаю.
Він знову телепортувався. І як мені тоді піти на другий поверх? Мені треба на другий поверх піти. Прийдеться знову тут чекати мені.
Ну я скажу, коли він буде в підвалі.
Добре, я поки що тут почекаю. Телек подивлюсь. Ця телек і так бронеро... Бро... Бракован. Він здає такі страшні. Він до картини добирається. Він до картини добирається.
Так для чого ти очі тратиш?
Бля.
Він на моєму поверху.
Він на твоєму?
І мені пише біжи. А напевно ні, він не на моєму, просто я попутала, по приколу мені біжи написала, правда?
Може, є. Так.
А ну да, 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 да.
Друкуємо око. Ой, я чую.
Він недалеко від мене і гониться за мною.
Гониться за тобою? Щось уже не по- Щось уже страшненько тут.
Так.
О, в мене пила. Блін, мене лагає.
Один мішочок забери, будь ласка.
Мішочок. Да йомай, мене лагає. Хто? Де ти?
Давай скоріше, він в підвалі.
Чарлі!
Я бачу його тільки що через текстури. Я скоріше валю в портал. А якраз пилає.
Відкрий двері.
Він тут.
Ти в підвалі?
Він де?
Ти в підвалі?
Ні.
Він на другому поверсі.
Є.
Першу локацію ми пройшли.
Сюди. Тепер саме головне, де місце Чарлі завжди є. Лікарня.
Можна ще призи отримувати якісь. Монети можна багато отримати.
То в мене скоро буде тисячу через три монети.
У мене за тисячу.
До речі, а ти замітила, що після того, як ми купили всі карти, то у нас монети стають бага... дуже багато.
Ну то.
Так, лікарня. Лікарня, лікарня, лікарня.
Сава, попробуй скільки в мене ключів вгадати.
Більше сотих?
Що?
Більше сто?
Не знаю, називай число.
Сто тридцять?
Ні. Зараз. Постав на паузу, я їсти.
Добре. Коротше, ми тут, ну, у нас вилетіло, так що, що зараз кину коди і знову продовжу.
Тун-тун-тун-тун. Але я не буду. Окей?
Окей.
Не будемо перезнімати.
Ні, не будемо перезнімати.
Реально.
Коротше, я тобі скажу, код заходи. Ми не будемо перезнімати. Ми не будемо перезнімати.
Я про колекцію попадати не буду.
О, почалась катка. Ну все, готуйся.
Так.
Окей, я зараз таке придумав.
Я хочу отримати невидимку. О! Зараз буде невидимка. Хочу невидимку. Блін, я перепутав. Тепер я зі скоростю світу бігаю.
А я невидимка. Там кожен раз рецепти міняють.
Тут ще. Тут ще.
Там рецепти міняються, Фабіо.
А! Фух, я чуть не всрався.
Я сижу в підвалі.
Ти у підвалі?
Так. Що? Та вісім. У мене сім очей, Фабіо, зараз.
О.
Є.
Ого.
Вже нарешті. Сім. Дванадцять очей.
Я чую, як ти п'єш.
У мене сімнадцять очей. Фабіо, у мене сімнадцять очей.
А! Мені капець. Все.
Ми не зможемо перезняти.
А, ні, не капець. Ні, не капець. Я
Я ще під кінець гри хочу подивитися за тим монстром. Коли ми все зберемо. Просто використав всі свої очі.
Хто там був? Я чуть не...
Я.
То я чуть не всрався, тому що це монстр. О. А це що?
На-на-на-на-на.
Тут привид. На-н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 а.
На. Весна бачиш кольорові сни розклади.
Так. А що буде, якщо отак?
Серце того я чекав, ковати нас.
О, я бачу всі мішочки. Я бачу всі мішочки.
Бо ти чуєш світ, бі-бі-бі-бі.
Я бачу всі мішочки, зараз тобі пришлю.
Небо небо дощом, Не треба, бо я вже все там познаходив.
Я просто по приколу скину. Я, я випив два зіллячко.
Я знаю, як це виглядає.
Зіллячко.
У мене є одне питання, що приходить? Лісочок стоїть.
Інтересно, якщо замішати. А якщо випити червоне і червоне, то да, да, дають око чи просто нічого? Ой, я хочу музику послухати.
Що там відео, тоді з тебе списують сто монет.
Funniest pair of eyes I've ever seen. Honey, you can get wise to what they mean. I wish that I could understand the things they say. Well, if you
Та я за тобою вже біжу, Чарлі, не ти за мною, а я!
Так Чарлі же ж сліпий, ти що, не знав? Як і Крейзі, коли я за нею бігав. Вчора.
Ну то собі сліпе, я вже впевнений.
Funniest pair of eyes
Ти сліпе, блін. Все, нехай йде в свій підвал. Ти третій поверх перевірив?
Фу. Ні, бо я чекав, поки Чарлі звідси свисне. Де він зараз? Ой, я з тобою. Здесь Чарлі зараз не тепнеться. О, тут два зілля.
Мені все рівно, у мене є невидимка.
І два мішочки. У мене нема. Що?
Почекай, я очі пофармлю. Я не йду, я буду очі фармити.
Ой, я хочу зараз включити невидимку. Ключ. Невидимку.
На, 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 там нема. Ну нема.
Де ти?
Єс!
Алло.
двадцять три. двадцять чотири.
Тепер зараз виключаю. А! Він тут! Ура.
Де він? Нема його ніде. Мене навіть не блимає.
Але... А світло блимає.
Немає його на першому поверху ніде.
Він на другому поверху.
Ну, а тепер я буду просто дивитися за ним купа часу.
Я прям все за нього бачу.
На першому поверсі?
Ні, він, він вже в підвал. Ні, він в картину спустився.
А я біля виходу.
Він в підвалі.
Я біля виходу.
А я, до речі, за- я, вже- я бачу, як він в картину залізає.
Я теж бачу, тільки через око.
Він піднімається.
Піднімається?
Я бачив за, я бачив за його очі.
Ой, ні, ой, ні, мене він зараз злапає.
Я в я всі не в картину ліз.
Я на першому поверсі. А до кімнати я вже не встигну.
У мене тільки тринадцять.
До побачення. О, Чарлі! Чарлі! Ні.
Я поки дивився за Чарлі. Почекай, як тебе вбили?
Я просто до кімнати не встиг добігти. Ну, типу,
Так я сказав, що він піднімається.
ну, типу, я стояв біля виходу, і коли Чарлі, я подумав:
А тепер наша сама нелюбима локація.
ага, школа. Ой, стій. Ага. Я думаю, що на школі треба ходити разом, щоб нікого не вбили.
Яке разом?
Ну, разом ходити. Щоб нас нікого не вбили, бо.
Фабія, ти знаєш слово ходити разом? Звісно, що ми по окремо ходити.
Ну, ти.
Це неможливо.
Це School Hell можна назвати.
Залишає такі шанси, щоб той не здохнув.
Це School Hell. Так. Це School... Ми йдемо в School Hell.
Фабія собі придумав челендж.
Який?
О, давай челендж. Ти не можеш виходити надовго в коридор, але ховаєшся тільки в двері. Дивись. Ти взагалі не можеш стояти довго в коридорі, а я взагалі не можу заходити в кімнату.
О, давай.
Ти можеш перебігати в кімнати, але, але прям серйозно, по-чесному. Окей?
Окей. Чарлі тут.
Тільки перебігати.
Кримінал. На-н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 а. На-на-на-на. На-на, він десь тут.
Так, як я зрозумів, мені треба тут.
А я зрозумів, що...
А, я нечайно зайшов. Лишив задом. Я програв.
А Чар... Чарлі в мене.
Зараховуємо за програш.
Чарлі в мене. Все, це програш. Він піднімається.
Але тоді дверки були фактично відкриті.
Та він піднімається, він піднімається.
А якщо, до речі, дверки були відкриті, то рахується за програш?
Та. Бо Чарлі там може пролізти.
Зараховуємо, якщо вони були відкриті.
Ну ні, я не добіжу до кімнати. О, вже добіг. Дякую, тепер я вже в тупіку.
Я більше
Тепер я в тупіку. О, що закрили. Заберу скоріше око. О, це ж.
Ні. Я, я зараз буду. Зараз мене можуть вбити, і він зараз гониться за мною. Фабіо, нам каюк.
Блін. Йой.
Знаєш, як мінімум чого?
Чого?
Бо я ходжу по кругу.
Ходиш по кругу? Йой, це вже ду... Це, це дуже погано.
Мені в кімнату не можна?
Я йду на третій поверх.
А відвали, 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 відвали.
Він тут! Він тут!
Та він на третьому, я там все, весь коридор облутав.
Ай, ё-моё. Походу, зря туди прийшов.
Фабіо, я, я вже все, що можна, облутав. На чому моя місія закінчила?
Я теж. Я взагалі от на першому поверсі, і в мене тут Чарлі.
А на третьому поверсі я теж вихід. Фабіо, та
Ой, ё-моё. Я настрашився тикви. Я у підвалі.
я намотую коло.
Нам хоча б треба добити двадцять мішочків, щоб ми зробили двадцять монет. Це рахується як виграш.
Сам я в тебе вірю, тобі все три мішочка за... Два залишилось.
Ой, я знайшов!
Все. Я йду до виходу.
Він під два... Він на другому поверсі.
Вихід на третьому поверсі є.
І треба якось зробити, щоб Чарлі на мене заагрився, як я робив з відьмою.
Чуть не зайшов туди. Заходь скоріше.
Він тут. Він тут. Мені страшно.
Іди на третій, скоро, на третій. Він на, він на другому.
Так е, е, я в підвалі, я подальше від... Е,
Та йди скоро, він тебе не догоне, я за ним дивлюсь.
е, сховаюся.
Фабіо, йди.
Він зараз тут. Я зараз почекаю.
Фабіо, зараз я замість тебе піду. Все, я пішов вмирати. Ну ходи.
Я, це... Він зараз мене злапає.
Він картину тепнувся.
Картину тепається.
Все, він тепнувся, ходи. У мене вже очі закінчились.
Він зараз на третьому. Я в тупіку, блін.
Все, я стою на місці, поки не йде. А я не можу вже. Я пішов до двері на третьому поверсі тебе чекати, ходи.
О! Я знайшов третій поверх. Ти де?
Слава Богу.
Юра, ти де?
Ти де, якщо пішов третій поверх?
Я на третього поверху. Я вже на третього.
То дверка.
О! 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 Ура!
А на такій веселій ночі ми всіх виграли монстрів, по ідеї, так?
Там.
Ми все виграли. Такі веселі ночі ми закінчимо.
Всім па-па!
Всім па-па!
З вами був Фабіо і Юра. Всім па-па!